Привіт! Сьогодні ми коротко поговоримо про велику святу родину Романових, да, династія, яка правила в Російській імперії до березня 1917 року. Да. Багато, от я чую там, свята родина Миколи II, мученики, страстостерпці, вони визнані ще й мучениками Московською церквою. А в Російській імперії ніякі, знаєте, такі моменти, як там мужеложство і так далі, були під забороною, звісно. І зараз, ви знаєте, в Росії там заборона на мужеложство і так далі, і так далі. Але в Росії, як то кажуть, все дозволено головній особі. Так от, династія Романових, видно, чи то через свою інтелектуальну обізнаність, чи то через бажання, да, як то кажуть, заборонений плід, він такий найсолодший, да, вони все-таки порушували ці християнські правила, нібито які там існували, да, і займалися різними речима. Ну, зокрема, двоюрідний дядько, це класичний приклад Миколи II, да, він у нас любив розважатися з чоловіками і, про що, до речі, це писав в своєму щоденнику. Він ще був певний період президентом Російської академії наук і заповів їй свої щоденники, в яких розказано, як він розважався з працівниками публічних бань, які були популярні в Російській імперії. Ну, от можна, власне, один лист такий з книжки Баханова вам наведу. Да? Мой тайный порок совершенно овладел мною. Было время и довольно продолжительное, что я почти победил его от конца 1893 года до 1900. Но с тех пор и в особенности с апреля текущего 1903 года, перед самым рождением нашего очаровательного Георгия, сына, мається на увазі, да, опять поскользнулся и покатился, и до сих пор качусь, как по наклонной плоскости, все ниже и ниже. Що мається на увазі? Він любив розважатися з працівниками бань, і особливо, якщо вони були помолодше. Ось тому, власне, він розважався таким чином. Да? Ось доктор Зімін наводить, російський історик, да, таку цитату: 23 июня 1904 года Сергей Сыроежкин был занят и привел своего брата, 20-летнего парня Кондратия, служащего в банщиках в Усачевых банях, и этого парня я вел в грех. Да, це у нас з роботи Зіміна під назвою «Лікарі двору для його імператорської величності». Да? І багато дуже таких фактів, які наводять, що він займався розбещенням таких молодих осіб, бо сам він уже був не молодого віку. Ще один представник монаршої родини, це один з синів, п'ятий син Олександра II, Сергій Олександрович. Це у нас губернатор Москви був, да, і в часи Миколи II став жертвою тероризму в 1905 року. Так от, тут він не залишив по собі якихось там записочок, да, але дуже багато в народних плітках це збереглось. Там ходило таке прислів'я, да, що Москва раніше стояла на семи пагорбах, тепер на одному бугрі генерал-губернатора Сергія Олександровича. Да. Він у нас теж займався розбещеністю з особами різного віку, а подейкують, що і своїй жінці пропонував радше й знайти іншого чоловіка. Був такий у нас ще князь великий, да, Микола Михайлович, це у нас був онук імператора Миколи І. Власне, від Миколи І найбільша династія і розрослася династія Романових. Да? Він у нас займався там вивченням метеликів і так далі, і так далі. Був членом Парижської масонської ложі, і кажуть, що він дуже любив знайомитись з молодими науковцями і якби підтримувати розвиток науки шляхом через ліжко і так далі, і так далі. І такий у нас ще був внук Олександра II і двоюрідний брат у нас Миколи II, Дмитро Павлович. О, кажуть, що він один з учасників убивства Георгія Распутіна, да, так він, Фелікс Юсупов такий ще був, це відкритий гей, по суті, да, і, власне, він теж займався у нас всілякими різними розбещеннями. Да, от на таких маленьких у нас прикладах можна подивитися, що святість, вона все-таки не може бути, да, не можна провести чітку паралель між цією святістю, реальністю, дійсністю, бо дійсність вона завжди трошки інша. Да? Трошки інша і дуже-дуже багато моментів, які ще треба вносити в широкі маси для розуміння того, що одним заборонено офіційно, да, а інші все роблять, як і робили, бо в них є статус, гроші, вплив. Тут, я ж кажу, найбільш цікаве це спогади Костянтина Костянтиновича, тому що там є фактичні прямі підтвердження, він про це писав, тобто для нього це було, якби він вважав, що це проблема, і він багато залишив нам такої цікавої спадщини.
Тому ми, якщо вже, да, досліджуємо різноманітні теми, що стосуються особистого життя, що я, наприклад, проти цього, да, бо лізти в постіль — це белетристика, це вже хай роблять там письменники або дослідники, там хто з ким спав, і так далі, і так далі. Але коли от в рамках пропаганди виносяться такі ідеї про святість і так далі, і так далі, то треба бути об'єктивними. Всі люди, якби вони мають там певні слабкості, і коли вони забороняють іншим щось робити, то, мабуть, вони б і собі мали б це заборонити. Да? З прикладу, <clears throat> наприклад, мого першого героя Костянтина Костянтиновича було зрозуміло, що він про це багато думав, але дії його, да, вони були очевидні. Можливо, він так думав для щоденника, щоб там через 100 років, коли мали 90 років його мали відкрити, відкрили трошки раніше, да? Щоб люди думали, от я боровся з пороком, і ви боріться з пороком. Думаю, що це, можливо, в цьому був секрет. Але про святість династії Романових — це один з таких епізодів, да, який, в принципі, пов'язаний з особистим життям. Можна розглянути і особисті риси різних членів родини, і вони явно там були і заздрісники, і крадії, між іншим, навіть в межах однієї сім'ї, і так далі, і так далі. Тому ставити таких людей в приклад для наслідування, як це робить російська зараз пропаганда, а російська пропаганда спадкоємна радянській, вона вбила російську імператорську сім'ю, то це дуже дивно. З цього випливає, що російська пропаганда мусить бути розбита правдою, яку в Росії дуже часто не виносять на широкий загал. Підписуйтесь на мій канал, придумуйте теми відео і, можливо, будемо робити більш широкі відео. Всім па-па!